десять років, тому що двадцять четверта бригада стала на захист ще в дві тисячі чотирнадцятому році. І ще інші бригади не можу знати, але вони першими стали. І є такі полонені, які вже десять років гниють в тюрмах, а можливо їх вже й немає в живих. Я просто хочу, щоб вас реально ви задумалися, і вас заболіло, і десь та совість, можливо, прокинулась, і ви дійсно почали працювати. Не казати, не обіцяти якісь там, я не знаю, якісь е, вигадки, розумієте, обіцянки. Просто зробіть щось, прозвітуйте нам, щоб ми дійсно цінували вас і поважали вас як владу. Бо на сьогоднішній день ми не маємо за що дякувати вам. Просто, розумієте, має бути якась людськість, якась гідність людська, тим паче чоловіча. Ви чоловік і ви чоловік. Правда? Гідність якась має бути. Гідність перед нами, жінками. І відповідальність. І реально та жіночка говорила про поховання. Я також таких історій знаю дуже багато. Ви розумієте, просто якийсь розрив, я не знаю, шаблону. Ми говоримо про орків поганих. А давайте будемо починати з нас. Що кожен із вас, який дійсно має владу, що ви зробили для того, щоб повернути хоча б одного полоненого? Щоб знайти хоча б одного безвісти зниклого, ви допомогли особисто комусь? Ви повернули хоча б одну людину? Скажіть, будь ласка. Ні. А ви маєте на це повноваження, це ваш прямий обов'язок. Розумієте, якщо я не роблю свою роботу добре на роботі, так? Мені як мінімум попередження. Ні, надалі не звільнення. Мінус зарплаті, а далі звільнення. А вам? А вас премії, вам важко, у вас обіди. Ви зрозумійте нас. В мене зупинилося життя. В мене його немає, розумієте? Я просто як привид, як примара. Я ходжу часто на ті похорони, і дійсно жінка підмітила. Зараз, ну, герої це, це вже не той статус. Раніше, от на початку війни, це були герої, а зараз це черговий таке враження, знаєте, померли якийсь, вибачте, бомж. Невже так можна, люди добрі? Та якась людськість має бути, якась гідність ваша. Вони захищали нашу землю, ви спите, ваші діти мають можливість ходити в садочок, вас обіймати. Мої діти не мають можливості обіймати. У мене сьогодні син прийшов із матчу, він плаче, бо його тато не прийшов на футбол. Він його не може підтримати, а ви можете своїх дітей підтримати. Пробудіться, включіться, будь ласка. Зробіть щось.
Не піартеся, я вас просто благаю. Докладіть якихось зусиль, щоб повернути наших полонених, щоб знайти безвісти зниклих. Достукайтеся до київської влади, почуйте нас.
Жіночка добре сказала, і зараз я хочу ще просто додати до неї. Я жін, дружина зниклого безвісті, який зник два роки і два, два місяці тому. Двоє дітей, які кожного дня питають. Кожного, кожного дня нема такого, щоб вони не питали, коли буде, коли повернеш. Я не можу його повернути, бо куди я не проходжу, тут ми вже стоїмо, я не знаю, який раз. Скільки разів ми їздили в Київ і, і взагалі у такі акції, нас ніхто не чує. Я працюю на роботі, щоб годувати тих двоє дітей. Якщо я не виконую роботу, так як Тамара сказала, нас або звільнення, попередження і тому подібне. За що ви берете зарплату? От ви сидите, ви берете зарплату, і не маленьку зарплату ви берете. За що? Що ви зробили за два роки повномасштабного вторгнення? Ви повернули одну хоча б людину, ви знайшли хоча б одну людину. Ми, ми не просимо, ми вимагати, тут штурмити треба то все. Тому що ви вийшли і ми не можемо, нам важко, а нам не важко. Нам не важко. Нас же сліз просто нема, ми не маємо вже навіть чим плакати. Ви дивитесь на нас, а ми на кого маємо дивитись? До кого ми маємо звертатись? Частина нас не чує, Київ нас не чує, Львів нас не чує, до кого ми маємо звертатись? Ви стоїте просто, ви склали руки і ви стоїте.
Слідчі не відповідають.
Дозвольте відповім на запитання пані Тамари.
Командири нема.
На рахунок ротації слідчих, які приймають участь у досудовому розслідуванні, є така ситуація, тому що кримінальне провадження, ви всі це пережили, розпочинається тут, закінчується у фронтовій області. Є ротаційна зміна, над цим питанням працюється. працюється. Далі, ще раз хочу представитись, я якраз є представник уповноваженого з питань осіб, зниклих безвісті за особливих обставин Артура Добросердова. Тут, у Львові, крім цього, це Закарпаття, Тернопіль і бувають інші області. Реально, в мене є комунікаційний телефон, до мене люди телефонують, я з ними спілкуюсь і у силу своїх компетенцій і повноважень надаю інформацію щодо дій і можливих дій. Тепер дозвольте, я закінчу з вашого дозволу. Ось, ще одне, що я не забув, на рахунок, ви кажете, показника, кого повернули, кого ідентифікували. Це є спільна робота слідчого, експерта, Служби безпеки України, апарату президента, Верховної Ради, уповноваженого з прав людини Верховної Ради. Це є велика спільна робота щодо повернення. Я надіюсь, я відповім на ваше запитання.
Можна я скажу, бо я вже просто не витримую. Я по другому колу шукаю і шукаю сама. Син в полоні вже третій рік. Я його знайшла на москальських сайтах, через рік часу він був рік безвісті. Тепер в мене чоловік пропав, далі я сама. Я всюди стукаю, далі я сама. Я на москальських сайтах дивлюся. Очі ніби його, голова його. Половина дивлюся, а там нема. Там до живота, а половини нема. І то ми кожен день, я дивлюся вже то двадцять чотири на сім, я вже то третій рік на тих телеграм-каналах. До влади, влада мене не чує, мене ніхто не чує. Я вже казала, ногами буду двері відкривала. Я не знаю вже чим відкривати ті двері, щоб мене влада почула, координаційний штаб чи ще щось. Я вже просто сходжу з розуму. Син в полоні третій рік сама знайшла, чоловіка шукати, далі сама.
А вони працюють.
А вони працюють.
Працюють тяжко дуже.
А, ще, ще, дзвонить недавно до мене м, з карного розшуку за сина.
Дуже тяжко.
Я думала, щось за чоловіка, за сина, бо він у нього безвісті пропавший. Кажу, як то безвісті пропавший, як він вже третій рік в полоні. А він в мене безвісті пропавший, дайте мені якісь документи. Ну то віддай, кажу, мені свою зарплату. Все. Та дайте, та дайте, та що ви, та дайте. Ну та дала, бо він до мене дзвонив ще п'ять хвилин, а мені вже... Нема, нема.
Слава Україні!
Героям слава!
Е, скажіть, будь ласка, я просто, мені цікава така цікава історія зі мною сталася. Я е, дружина військовослужбовця Сподарик Сергія Євгеновича. Е, два з половиною роки з двадцять четвертої бригади, два з половиною роки я його шукаю. Зверталася всі можливі структури, купа звернень, е, їздила на різні зустрічі в Київ, ходила на мітинги, тобто нічого не пропускала. Е, відповідь одна: нічого не відомо. Зовсім недавно, десь на початку липня, сталася в мене така ситуація, що я просто на роботі, я працюю в аптеці, зустріла людину, військового, дуже медійну, відому, який був в полоні. І я звернулася за допомогою, тому що бачиш, хтось, хто щось, хоч щось може зробити, ти хапаєшся за любу можливість і за кого. І кожному кажеш, поможіть. Тому що я зверталася всюди, мені ніхто нічого не може сказати, невідомо нічого. Ця людина сказала мені, е, добре, скинь мені дані, я постараюся щось знати, але не обіцяю. Пройшло три тижні, ні, спочатку мені написали, що е, поки що нічого, пройшло три тижні, як мені відповіли.
Дайте свій номер телефону, з вами зв'яжуться з те- з центру сприяння обмінами. Що це за центр сприяння обмінами, я так не зрозуміла, напевно, координаційний штаб. Ну, зі мною ніхто не зв'язався, але вони мені написали: новини, на жаль, не втішні. Обіймаю, мені дуже шкода. Тобто, чому людина, це така людина, якій я вірю, тому що вона сама була в полоні, вийшла з полону, і це є дуже-дуже відома людина. Людина, е, яка точно брехати не буде. Тобто, якщо б вона не знала точної інформації, вона б сказала, ну, невідомо, на жаль, надійтеся. Мені сказали, новини не втішні. Чому людина за три тижні змогла сказати мені інформацію, а за два з половиною держав... за два з половиною роки державні органи мені нічого не можуть сказати. Або брешуть, я не знаю. Ну скільки можна? Ви просто війдіть в наше положення. Це неможливо терпіти, коли ти кожного ранку існуєш, просинаєшся і тебе цеглою в голову, і ти, ти... Ну просто. Чому, чому хтось збоку, бо має зв'язки, має вплив, тобто, якщо ти не маєш ніяких зв'язків, нікого не знаєш, ти ніхто. Тобі не поможе ніхто, ти просто свободен. А коли хтось є, хто впливовий, все рішається, все знають, і всі все знають, що з ким сталося, хто де є. Але чомусь це все приховується. І це стовідсоткова правда. Дуже шкода. Хай краще людям сказати правду, хай вони знають, тому що ті хлопці вже не воскреснуть. Все. Просто майте повагу. Дякую.
Скажіть, будь ласка, батальйон «Айдар», вісімнадцять бійців, героїв, осуджені, отримали вирок. Що робити? Як повернути? вісімнадцять чоловік, батальйон «Айдар». Підскажіть, що робити, може підкажете. Це були?
Я дум-, я думаю, що вони зареєстровані в всіх реєстрах, на всіх сайтах. І я думаю, що державні органи в тому напрямку працюють.
Вони не працюють, тому ми зібрались тут. Ми не прийшли вас обвинувачувати, ми прийшли вас просити. Ми вас не обвинувачуємо, ми вас просимо. Просимо стати на місце кожної жінки, кожного, кожної дитини і війти, війти просто станьте їми. Почуйте. Говорю за батальйон «Айдар», тому що то мій батальйон. І болить. Я не, там в мене нема ні чоловіка, ні брата, там мої друзі. І мені болить. А ви зрозумієте, як болить дітям, жінкам, мамам. Це жах.
Слава Україні! Ото, щоб вам нелегко не спалося, це і мій син. Це фотографія з відео зроблена буквально через півроку, як він попав в полон. Він попав в полон тридцятого квітня двадцять другого року. Відео було скинуто двадцятого грудня двадцять другого року. Настільки вихудлий, настільки виснажений, з вибитими зубами. І то дитині тільки двадцять два роки. Два роки він вже в полоні. Два роки в нього вже не було нормального день народження. Вже три роки не було. Бо в нього день народження двадцять п'ятого лютого. двадцять другого року йому двадцять років виповнилося. Він не мав можливості його відзначити. Дякую.
Тут хлопці мені кажуть, що ми будемо зараз закруглятися. Скільки ми там тиж... тиждень дати, так?
Шановне товариство, в такому випадку, напевно, тут площа біля е, пам'ятника Чорновола тридцятого числа, тридцятого серпня, це тиждень часу, на шістнадцяту годину. Погоджуєте?
Друзі, я вибачаюся, я пропоную біля пам'ятника Шевченка, трохи, щоб нам автівки посигнали, пройтися Львовом і до пам'ятника Чорновола. Це буде набагато краще, набагато медійніше, і треба розповсюджувати ту інформацію всім, всім, щоб приходили ЗМІ, телеканали, і то все знімкували, і ми то все розповсюджували.
Побачите на у Фейсбуці, на сторінках і Софії ми попросимо поширити цю інформацію, і ці анонси максимально також поширюйте, щоб не тільки родини полонених і зниклих безвісти долучались до цієї події, а й інші. Бо вони всі наші рідні, вони всі наші близькі. Звільніть з полону, не мовчіть.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запанує І ми, браття, у своїй сторонці душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Через тиждень, тридцятого числа, шістнадцята година.